Місячне світло освітлює вікно, чай у твоїй руці, твій розум спокійний, листя в чашці, аромат у серці, заспівай пісню про чай. Чай, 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 чарівний напій, зігріває тіло і душу. Неважливо, чорне чи зелене листя, чай завжди робить нас щасливими. Вдома, в саду чи в лісі, запах чаю заспокоює, розслабляє, він дарує нам спокій і розслаблення. Чайна церемонія – це мистецтво. Кожна ложечка – це маленька насолода. Піднімемо наші чайні чашки, вип'ємо за здоров'я і за дружбу. Чай – це не просто напій, це ритуал, ритуал, що об'єднує нас у цьому світі.